Автопарк України найстаріший у Європі. Хто винен і що робити? Привіт, автомобілісти та співчуваючі. А ви знали, що середньостатистичний український автомобіль вже давно відсвяткував своє повноліття? І навіть встиг закінчити університет? Так, так, ми не жартуємо. Наші дороги – це справжнісінький парад чотириколісних ветеранів. Чому так сталося, що наш автопарк один з найстаріших у Європі? Хто винен? Космічні ціни, хитромудрі податки чи просто наша любов до вінтажу? І головне, чи є світло в кінці цього ржавого тунелю? Особливо з урахуванням майбутніх сюрпризів для власників електрокарів. Давайте розберемося. Статистичний апокаліпсис. Наскільки ми вінтажні? Тримайтеся за стілець міцніше, бо цифри вас шокують. На початок дві тисячі двадцять четвертого року середній вік легкового автомобіля в Україні, увага, двадцять три роки. Це, друзі, не просто багато, це майже вічність за автомобільними мірками. Уявіть, ці машини бачили ще перші мобільні телефони розміром з цеглину. І це ще не все. Якщо копнути глибше, то в деяких регіонах, особливо прифронтових, середній вік авто перестрибує за двадцять п'ять років. Тобто там їздять справжнісінькі динозаври автопрому. Навіть у відносно молодих автопарках Києва, Одеси та Львова середній вік крутиться навколо двадцяти двох років. А знаєте, які марки у нас найдосвідченіші? Легендарні ВАЗи, середній вік двадцять шість років. Лади теж не відстають, двадцять чотири роки. А тепер трохи цукру до цієї гіркої кави. Імпорт уживаних авто таки трохи омолоджує автопарк. Середній вік свіжопригнаних близько дев'яти років. Але, як то кажуть, ложка меду в бочці дьогтю не змінює смаку. Щоб наздогнати середньоєвропейський рівень автомобілізації, нам потрібно ще приблизно п'ятнадцять мільйонів авто. На хвилиночку, це тридцять-сорок років імпорту в нинішньому темпі. І це ще без урахування тих машин, які вже на останньому подиху. Частина друга. Чому ми на цьому їздимо? Гаманець більшості українців вже, здається, давно підписав контракт з драмтеатром. Будемо відверті, українці не можуть собі дозволити новеньке авто з салону. Понад вісімдесят відсотків наших співгромадян шукають залізного коня вартістю до десяти тисяч доларів. А з нинішніми цінами на нові авто це як мріяти про політ на Марс. Теоретично можливо, але практично, ну, ви зрозуміли. Війна, звісно, теж не додала оптимізму нашим фінансам. Розмитнення. Український квест «Заплати або помри».
Розмитнення.
Це слово викликає у кожного українського автомобіліста цілу гаму емоцій. Від легкої істерики до бажання стати контрабандистом. Мито десять відсотків, акцизний податок, який як гарне вино стає тільки дорожчим з віком авто, і П Д В двадцять відсотків на все це щастя. У підсумку ціна авто може легко подвоїтися, а то й потроїтися. Особливо, якщо ви наважилися привезти щось старше десяти років. Тоді акциз перетворюється на справжнього монстра, який з'їдає всю вигоду. Це як купувати пляшку води, а платити за цілий басейн. І найсумніше, що така система суперечить практиці Є С, де податки на старі авто часто нижчі, бо там розуміють, що не всі можуть дозволити собі останню модель бі ем ве чи Volkswagen. У нас же чим бідніший, тим більше плати за своє старе авто. Логіка? Ні, не чули. Причина третя – війна.
Удар під дих автопарку. Повномасштабне вторгнення нещодавно прорідило наші автомобільні ряди. За оцінками, сотні тисяч авто були знищені, пошкоджені або просто змінили власника без згоди останнього. Тимчасове нульове розмитнення було як ковток свіжого повітря. Українці завезли близько ста тридцяти тисяч переважно недорогих авто з середнім віком до чотирнадцяти років. Але свято тривало недовго. Причина четверта – відсутність техоглядів і екологічних норм. Їдеш, поки їдеться. Ще один фактор, який допомагає нашому автопарку залишатися музеєм на колесах, це повна відсутність реального техогляду. Формально щось десь існує, але на практиці, якщо твоя автівка ще якось заводиться і має всі чотири колеса, вважай, що вона готова до міжгалактичного перельоту. У Європі, наприклад, жорсткі екологічні стандарти та регулярні перевірки технічного стану авто – це не формальність, а реальність. У нас же вихлопи деяких машин здатні викликати дощ у Чорнобилі. Авто без глушника, зате з динамікою. Димить, значить працює. Це створює замкнене коло. Дешеві застарілі авто залишаються в обігу, бо їх ніхто не перевіряє, а придбати новіше авто українці просто не можуть через вартість розмитнення. Навіщо витрачати тисячі, якщо твій древній, але рідний Opel все ще відпрацьовує свій п'ятий мотор? Причина п'ята. Дешева реанімація або відносна дешевизна запчастин та вартість ремонту авто в Україні. Ще один важливий фактор, чому наші чотириколісні ветерани ніяк не підуть на спокій. В Україні відремонтувати навіть дуже втомлене авто все ще дешевше, ніж купити бодай щось свіже. А уявіть собі, що у Європі середня годинна зарплата механіка близько тридцяти євро за годину. І це лише робота без вартості запчастин. В Україні ж, якщо у вас є знайомий Саша, який зробить усе в гаражі, але якісно, вам все одно, скільки там платять механікам у Європі. Частина третя. Народні улюбленці. На чому ж ми все-таки їздимо? Якщо подивитися на топ найпопулярніших старичків, то тут, як ми вже казали, панують вази та лади. Серед імпортних вживаних авто, які хоч якось розбавляють цей музей на колесах, лідирують Volkswagen Passat, Volkswagen Golf, Škoda Octavia та Renault Megane. Тобто українці обирають те, що перевірено часом, відносно недороге в обслуговуванні і на що ще можна знайти запчастини на найближчому авторинку. У дві тисячі двадцять першому році на внутрішньому ринку найпопулярнішим був Daewoo Lanos та Sense – майже сорок одна тисяча угод. Ця машина справжня легенда, як Термінатор. Частина четверта. Електрокари. Світле майбутнє чи черговий сюрприз? А що ж з електромобілями? Здавалося б, ось воно порятунок. Екологічно сучасно і донедавна вигідно при розмитненні. Мито за них не сплачується, П Д В теж було скасовано. Залишався лише невеликий акциз. Попит на електрокари дійсно зріс на вісімдесят три відсотки за рік.
Але не поспішайте радіти, бо з першого січня дві тисячі двадцять шостого року електрична казка може закінчитись. Планується повернення П Д В на імпорт електромобілів. А це, нагадаю, двадцять відсотків від вартості авто, плюс мито, яке для електро поки нульове, та акциз. Тобто улюблена Tesla чи Nissan Leaf можуть раптово поважчати на п'яту частину своєї ціни. Як вам такий новорічний подарунок? Це, звісно, може суттєво вдарити по ринку електромобілів, який тільки-но почав набирати обертів. І знову постає питання, чи дійсно ми рухаємося до зеленого майбутнього, чи це просто черговий спосіб наповнити бюджет? Чи є надія? Або що робити, коли твоя машина старша за тебе? Невже все так погано і ми приречені до віку їздити на автодідах? Експерти, активісти та й просто здоровий глузд підказують, систему оподаткування імпорту треба міняти. Акциз не повинен перетворювати старе авто на предмет розкоші. Можливо, варто брати приклад з Європи, де основний податок – це податок на користування. Наприклад, через пальне, а не на купівлю. Нульове розмитнення під час війни чітко показало: українцям потрібні доступні авто, переважно в ціновому діапазоні до десяти тисяч доларів. І це не забаганка, а необхідність для роботи, для сім'ї, для волонтерства, для мобільності в цілому. Звісно, війна вносить свої корективи. Але якщо ми хочемо бачити на дорогах сучасні та безпечні автомобілі, а не пересувні пам'ятники минулої епохи, думати про це треба вже зараз. Бо старий автопарк – це не просто некрасиво. Це про безпеку, екологію і, врешті-решт, про якість нашого життя. Ось така вона українська автомобільна сага. Трохи сумна, трохи смішна, але точно не нудна. А скільки років вашому залізному коню? І які у вас думки щодо майбутнього нашого автопарку та електричних перспектив? Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і залишити будь-який коментар. Бувайте здорові і нехай ваші авто заводяться завжди з першого разу.